Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене спінінгова риболовля на озері. Перевіряю старі місця свої. І тепер вирішив виїхати на таке озеро, на якому я не був, мабуть, років п'ять. Ну да, приблизно десь так. Дорога до його далека. Як бачили, прийшлось перепливати через Десну. І, як виявилось, я не з цієї сторони трохи зайшов, з другого краю озера. І довелось йти десь більше кілометра пішки з лодкою по кущам. Ну як тут дорога така є, стара якась лугова. Але затягувати у цю калюжу. Ну, по, поначалу воно таке мілковате, звужене, а потім розширюється, таке підковою йде. Типу старих Десни, у нас тут їх багато. Тому трохи прийшлось часу витратив на це багато. Зараз шоста година ранку. У нас трохи похолодало, була жара неймовірна, а зараз виїжджав, так було шістнадцять градусів тепла. Ну, побачимо, що вона на рибі це сказалося якось чи ні. Я думаю, буде краще. А взагалі не знаю, що тут, чи буде клювати взагалі. Колись я тут ловив окунів багато. І щука попадалась, але це таке озеро по окуням. Так що я взяв сьогодні два комплекти. Зараз покажу. Так, що в мене сьогодні по снастях? Буду сьогодні використовувати флагман Blackfire у тесті три дванадцять довжиною два нуль три.
Така лайтова паличка. Зразу почепив оберталку, мипс тройку Аглію, таку різнокольорову. Це як перевірочний варіант. Там ще брав, трохи у коробках лежить інших блешень. Ну, в основному оберталки, там пару коливалок, воблерів. І другий комплект я брав. Що ж це там? Я вже й сам забув, що я взяв. Коротше, на твічинг. Той, що й минулого разу був. Тест п'ять двадцять п'ять. Удочка. Такі під, під сто двадцять, під сто десять, під сто воблера. Ну я не знаю, це треба доплисти ще до того місця, де там буде шанс половити на їх. Бо тут зараз таке воно все у кувшинках, у ліліях, о, вже клювання було, до речі, тільки що. Щось схоже на окуня, на мілкого. Тут воно таке мілковате, канавою йде і заросше сильно. Риба гуляє. О, знову клювання було. Щось мале. Точно окуньок маленький. Риба гуляє, багато бачу. Малька ходить. То есть активність якась є на водоймі. А ще на цьому озері браконьєри люблять багато сіток ставити. Так тут п'ятдесят на п'ятдесят, як повезе. А це спінінгісту, як то, тут як хтось приїжджає <laughs> із спінінгістів, то п'ятдесят на п'ятдесят. Чи половиш нормально, чи не половиш. Бо я теж колись їздив. Буває, попадеш, що чисте озеро, красота. Є де покидать, а буває все перегорожене через кожні п'ятдесят метрів сітка. Ну, місцеві ставлять, мабуть. Але при цьому все одно знаходились місця, де покидати, риба ловилась. Тому я не втрачаю надії, буду пробувати щось ловити. Вирішив попробувати поставити такого поппера. А скільки тут, може, п'ятдесят сантиметрів. Інколи в таких місцях спрацьовує на окуня. Та й на щуку на дрібну. Я ще цим вудлищем не пробував на поппера кидати. Та я взагалі забув, як їм ловить. Давно не ловив на його.
Це така приманка, що треба на її ще руку набити, щоб правильно проводку підібрати. Ну, якщо добрий попер, то він булькає майже одразу. Не хоче щось на попер клювати, то зазвичай вона, ну якщо є окунь, то він клює зразу, моментально, з перших закидів. Тільки починаєш проводку, він кидається, або щучка маленька. Тому вирішив тактику поміняти, буду пробувати все, що в мене є, таке з уловистих блешень. Цей раз поставив жовту аглію мейпсовську. Тепер її черга. Ну саме цікаве, що риба то плюхкається у ліліях активно. Я камеру не вмикав, але є хід риби, ну, проявляє себе страшний як. От минулого разу я на озері був, то взагалі мовчало. Мабуть, чи жарко їй було, чи я не знаю чому. Нічого не плигало ніде, не плавало. А тут видно, що риба гуляє. Щука плигає, кидається. Так, ну що у нас по обстановці? Як ви бачили, риби багато дохлої. Перепробував я майже всі приманки з коробки. Жалі... Залізо, воблера, навіть, ну, самі ловисті воблера пробував, все пробував, що було. Тільки ще не доставав комплект твічинговий, ну я думаю, тут немає сенсу його доставати. Бо не було жодної покльовки. Ото вначалі щось дибнуло пару раз і все. І то я думаю, може то не покльовки, може за засілля зачепилось. По дохлій рибі. Я не думаю, що тут воно щось зв'язане з електрикою.
Тому що була жара в нас і, ну, скоріш за все, що мало кисню у воді і риба подохла. Але не вся, в основному це мілка риба, ну там одна щука була десь кілограма до двох. А так, в основному, я спочатку, як випливав сюди, то бачив така густірочка малесенька, підлящики такі з мизинець, де-не-де у лататті валяються. Але ж риба плигає, ну риби багато, видно, що озеро кипить у кущах особливо. Вся риба в кущах. У кущах і в ліліях. І ще один момент. Стою я такий кидаю, а чую за поворотом якийсь такий бульк, бульк, і так наче ото, знаєте, бутилкою великою, півторалітровою чи, чи двохлітровою. Такі звуки, наче по воді хтось булькає. Тоді випливаю з-за кущів, дивлюсь, човен. Ну тут як тут, браконьєри, коротше. Стрів браконьєра одного. Він то далековато трохи був. Я побачив, що він витягував сітки. Ну, що йому зробиш? Нічого йому не зробиш. Він витягнув свої сітки. Попитав, кажу, як справи. Чи там щось ще стоїть, чи ні, щоб я не зацепив за воблер. Каже, повитягував все. Каже, що риба вся в кущах. Ну я йому вірю, тому що сам пливу, чую, що в кущах стрибає, а тут немає нічого. Так що така ситуація тут. Такий шлях подолав, щоб сюди потрапити. Але, на жаль, риби немає. Ну нічого, я ще покидаю в Десні, там коса є, де я приїхав. Тоді вже, якщо ж там нічого не буде, то поїду додому. Ну, в нас кажуть, що і на Десні слабо ловиться хижак. Так що рибалка така трохи неудачна вийшла. Ну нічого, продовжуємо ловити. Так. Вже одну оберталку відірвав на Десні. Тут такі ось коси.
На миті. Глибина, як до середини доходиш, може по шию. І між цими косами такі, ну, обриви, типа, бровки, чи як вони називаються. І оце у цих бровках риба стоїть. Хижак виходить і клацає мальку. Ось малька плаває під берегом, якщо видно. Тільки що бачив, я поки перев'язував оберталку, ну, повідець прив'язував. Прямо ось де коло лодки підходила хижа риба. Ну, щось схоже на жереха невеликого, десь грам сімсот-вісімсот. Як улупить. Вирішив таку оберталку поставити третього номеру. Попробую на її щось. Ніколи на її не ловив у Десні. Та й надії щось піймати, чесно кажучи, не особо. Зустрів тут рибаків, які на квок ловлять. О, а що це в мене? Вузол з'явився. Це погано. Ой, да, вузол. Це тепер буде лишня витрата часу на його. Поки розв'яжу. Розпутав я вузол. Ну так не закінчив я про тих рибаків, що на сома приїхали. Казав, пару штук піймали, але невеликих. А я кажу, в озері був, плавав, нічого не тичка не було. А він каже, температура у Десні зараз двадцять вісім градусів. <laughs> Я тоді представляю, яка на озері. Ну да, там взагалі руку як засовуєш у воду, то так жарко становиться. Вон щось ганяє падлюка якась під самим берегом ось. Я стою, і воно за п'ять метрів. Але не хоче щось клювати. Правда, я не знаю, що по приманці там на жереха. Я на жереха взагалі ніколи не це не ловив. Підозрюю, що щось друге. Ну, я бачив, що на оберталку теж його ловлять іноді. Тому треба пробувати на все. Іду, коротше, по берегу, кидаю вертушкою. І тут буває такі жереха, я не знаю, камера, мабуть, не, не побачить цього. Я в поляриках, то мені видно. Такі, може, кілограма по два, по три. Так, ледве плавають. Ну, повільно плавають. Від берега тікають. Підпускають близько, метрів на п'ять. Оце б клюнув хоч один.
Ну, я по жереху не спеціаліст зовсім. У мене таких приманок немає. О, о, що це? Щучка, щучку маленьку піймав. Нічого собі. Та ти шо? Оце я радий, ви не представляєте. Хоч і маленька. <laughs> На вертушку клюнула. Така щучка. Класно. Тільки заковтнула вона, треба повідсипити. Оце я про жереха тільки проговорив. Ну, може, якусь паличку вирвати. Попробувати паличкою. Як у старі добрі часи. Відцепив. Вдалося відцепити паличкою. Пливи, щучка. Зови велику щучку. Класно. Десна дала результат, коли озеро мовчало, <laughs> а Десна все-таки спрацювала. Так що, оказується, тут не тільки жерешок плаває, а й щучка. Ну, добре. Тепер є надія, що тут ще щось буде клювати. Може. На косах на цих. До речі, розловив оберталку цю. Це вона в мене з Китаю заказана, я навіть не знаю назви. Ну, як, ви... як виявилось, робоча. Кидаю проти течії, а течія тут сильно швидка. І ця оберталка погано заводиться. Це якщо б мепса кидав, то він з, по... з півтичка. О, є ще, ще одна щука є. Та ти шо? Оце воно. Класно. Ой, ця й не глибоко заковтнула. Відцеплю зразу. Оце вам і Десна. А кажуть, у Десні щука не клює. Мабуть, почала клювати. Так, щука, успокойся.
Відцепив і цю щучку. А ну. Ну. Пливи. Бідолага. Пішла. Нормально, вже дві рибини за скільки? За три хвилини. Хоч і невелика, але є. У озері плавав. Скільки? Зараз на годиннику десь дев'ять годин, мабуть, приблизно. Я телефон не брав. Ну, що це тут запутало щось. У озері плавав, плавав, нічого не було. А тут на тобі. Ну, може, це, звісно, випадковість, але я так не думаю. Тут таке місце красиве. Зіллячко росте на косі. Щука таке любить. Ось біля мене приплив табун риби. Я не знаю, що там камера бачить. Ну, її дуже багато. І така риба буває, там густірка попадається. Така, що на фідер ловиться непогано. Вона трохи далі, але її видно мені в поляризаційних очках. Гріється на сонці. Покидав я в траві там, нічого немає. Ну, місця такі красиві, я не знаю. Якщо тут вона клювала, то чого б там не клюнуть? Ну, не захотіла чогось. Вертаюсь назад. По цих самих місцях спробую, де клювали щучки. Вже легше кидати. Супротив є, тому що за течією кидаю і проти течії тяну. Тому добре заводиться вона стала. Оце десь отут, коло цих корчів, я і відірвав приманку. Тут ризиковано знову кидати, звісно, але тут риби багато у цих корчах. І скидається тут постійно. Ох, десь чутно звуки, як щось кидається здоровенне, ну там десь далеко під кручею в корчах. Такий звук, ото знаєте, як раз хлюпнулося, а потім зажирає. Я не знаю, мов і на камеру чутно там щось було б.
Сильно потепліло, я б сказав, що стає жарко. Ну, звісно, не така спека, як була декілька днів тому. Десь градусів до тридцяти зараз, може двадцять вісім двадцять дев'ять. Але так у костюмі відчувається, у чоботях <laughs> спекотно трохи. Скоро буду їхати додому, мабуть. І ще ось тут останнє таке потенційне щуче місце, і можна їхати. Тут такий перемив вихід із ручайка з якогось. Багато трави там, бачу, під берегом валяється. Зараз тут іще далі метрів п'ятдесят пройдусь і все. Може, щось зацепиться там. Головне, щоб не курч. Так, ну що, коротше, з мене вже всього тече. Наловився. Жарко, капець. Щука більш не ловиться. Не росте кокос, як кажуть. Ну, я сьогодні рибалкою задоволений на п'ятдесят відсотків. Бо великий шлях подолав на озері, проплавав до озера, поки дійшов. Ну, це все дрібниці. Головне, що риба якась була, покльовки були, Десна порадувала. Тому всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. До нових відео.